Вітаю, друзі! Ви на каналі Dacha TV. Розпочинається новий сезон. Всіх вітаю. Вчора у нас облетілась бджола. Дуже грязна пасіка. Все очистилась бджола. І тільки сьогодні ми починаємо працювати на пасіці. Раніше я старався не лазити, поки бджола свої шлунки не очиститься, так скажемо. Так, друзі, ми готові. Зараз все вам буду показувати, розказувати. Ось у нас чудова, чудова сім'я. Не знаю, яка сім'я. Кажуть, проблеми там, ну, все бачили, да? Вулик весь грязний, будемо зараз все пересаджувати, все налажувати. Так. Заставні нам потрібні. Поїхали. Сезон розпочато. Як у вас? Перший димарь, перший раз костюм, перчатки. Так, це у нас чистий вулик. Чистий вулик, оброблений, все. Що ми робимо? Заставна. Знімаємо і заставну. Ставимо заставну. Так, поставили. Заставна стоїть. Потім багато пасічників що роблять? Білкова підкормка. Бачили, там лазять щось. Незрозуміло, що роблять. Що я роблю? Відкриваю оцей мед минулорічний. Минулорічний мед відкрили. Це корма. Корма. Без них бджола також не розвивається. Ставили. Давайте з цієї сторони. Не підготувався. Не підготувався я. Так. Поїхали. Є. Медова рамочка. Корма є, так? Корма є. Заставна кормова. Є. Щоб розвивалась бджола, що ще потрібно, друзі? Зараз бігають пасічники підкормку білкову. А в нас в рамочці. У нас білкова підкормка в рамочці. Ось перга, без якої, і ось трохи перги, без якої бджола не розвивається. Що робимо? Білок потрібен. Зараз бджола вилітає і шукає цей білок. А навіщо? Ми можемо допомогти бджолі. Згодні? Я думаю, згодні. Все. Підготували дві рамочки в нас.
Відкриваємо. Бджолі дуже тяжко. Зараз після зимівлі ця бджола перезимувала, зберегла маточку. Ми повинні їй максимум допомогти. Так, є. І шукаємо заставну ще одну. Ще одну заставну. Так. Все, ось так ми сформували. Зараз будемо дивитися, що в вулику, і будемо пересаджувати нашу бджолу. Так, зараз. Так, стамеску. Забув, що ще потрібна стамеска. Так, вперед. Дивимося, що з нашою бджолою. Ой-ой-ой, зверху дивіться скільки. А це наша рамочка. О, проблеми в вулику. В вулику проблеми. Проблеми, зараз будемо щось робити. Бджоли багатенько. Але і проблем також багато. Бджола обісралась. Скажу так, чесно, як є. Що ми робимо? Струшуємо, дивимося, щоб матка ще була. Струшуємо, струшуємо цей вулик. Рамки всі забираємо. Давайте відразу і пересадимо. Не пересадимо, а поміняємо місцями. Поміняємо місцями. Так, дивимося. Так, друзі, тут дуже великі проблеми. Оце, що підгодівля цих. Не люблю, коли оце підставляються рамки. Матки не бачу. Струшуємо. Всі рамки на утилізацію. Всі рамки на утилізацію. Яйця не бачу. Матки також. Струшуємо.
Струшуємо. Що це таке? Що? Мед? Чи що? Ви бачите наприск? Такого не може бути. Дивіться, наприск. Шукаємо матку. Наше завдання знайти матку. Ось. Ось наша матка. Бачите, ось наша маточка. Все, ми її залишаємо на цій рамочці. Це медова рамка, пергова. Все. Отак я поки що залишу. Що роблю далі? Струшую всю бджолу до матки. Да, великі тут проблеми в цій сім'ї. Якщо ми ці роботи не проведемо, це буде дуже погано. Все, струшимо всю бджолу. Рамки ці забираємо. Матка в вулику. Ми відразу зжали їх, відкрили їм корма і поставили білкову підкормку, яку вони самі собі принесли. Були на 7 рамках, на 8. Ну, ми ж бачимо, що їх тут немає. Бджоли немає. Що робимо далі? Це чудова рамочка біленька. Але вона піде все рівно на утилізацію, так як бджола бачили, да? Трохи загадалась і це не годиться. Що робимо далі? Це дуже важливі роботи для старту. Беремо, закриваємо салафаном. Вулик оброблений вже. Там зараз також покажу вам, що там. Так. Холстик. Холстик. Поміняємо холстик. Це також. Все тут. В цьому вулику все потрібно поміняти. Все поміняти. Так, є салафан. Положили. Так, що робимо далі? Оп.
Так. Є, замітили, да? Ми поклали салафан. Дно у нас не сітчате. Бджолу зжали. Зараз бджола оп, освоїться в новому вулику. Запах матки почують. Перелізуть до неї, і вони будуть сидіти в однокімнатній кімнаті, квартирі. Чим краще ми зжали, тим краще буде зимувати, не зимувати, а розвиватися бджола. Нема утеплювача. Де б ще взяти утеплювач? Зараз. Не підготувався я, друзі. Льот ви бачили. Поганенький лід був, але зараз після цих робіт все в нас у вулику зміниться. Ось такі роботи я проводжу зараз на пасіці. Всі ці рамки, які ми прибрали.